Всім привіт, благословеного дня. Поділюсь откровенням, що я почув від пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко. Почув таке дивовижне свідчення за преступника, коли вже немає шансів, але коли з тобою Ісус Христос, то життя набуває інших красок. І також приклад, коли Ісус Христос, Він був на хресті разом з двома преступниками, і один він покаявся, він прийняв Ісуса Христа у своє життя, і Ісус йому пробачив і сказав: "Ти навіки будеш зі мною в раю". І це доказує те, що коли ти каєшся, коли ти приймаєш Бога,